Хода незалежності на підтримку З С У відбулася у Дніпрі на День Незалежності. Родини загиблих військовослужбовців, сім'ї наших захисників і мешканці міста вирушили до Дніпровської міської ради, щоб висловити свій протест діям міського голови Філатова та депутатів міськради щодо розподілу бюджету, вимагали збільшення коштів на З С У.
Понад дев'ять місяців щосуботи під стінами Дніпровської міськради відбуваються мітинги на підтримку Збройних сил України. Не стало винятком і свято День Незалежності. Активісти вимагають внести правки зі збільшенням фінансування програми Зе Ес У з двох з половиною до двадцяти відсотків з бюджету Дніпра. Спочатку прийшли під стіни мерії, а потім рушили центральними вулицями до парку Шевченка.
Мета акції – це виділення максимальної кількості бюджетних коштів Дніпра на З С У. Наразі лише чотири відсотки загальних витрат всіх податків дніпрян йдуть на З С У. Ми вимагаємо, як дружини військових, родичі, друзі, щоб якомога більше податків наших з вами містян йшли саме на армію. Але міська рада Дніпра ігнорує наші вимоги, і на останній сесії вони прибрали, не то що не додали в програму З С У ТРО грошей, а просто прибрали сімнадцять мільйонів гривень. І це просто неподобство. Ми будемо виходити до тих пір, поки нас не почує міська рада Дніпра.
Люди вкрай обурені тим, що депутати міськради на чолі з градоначальником Філатовим ігнорують їхні вимоги. Кошти у бюджеті знаходяться на чергову заміну нової бруківки, висадку тюльпанів та збільшення фінансування на реконструкцію Успенської площі, куди вже спрямували півмільярда гривень. Сотні мільйонів гривень спрямовують на піар мера та його команди. Проте ніяк не на підтримку наших оборонців. Містяни вважають це неприпустимим.
Хочемо, щоб наші воїни отримували гідне фінансування. На превеликий жаль, виділяються великі кошти на благоустрій, і зараз Дніпро прифронтове місто, і нам все ж таки благоустрій – це для нас не пріоритет. І з цього благоустрою, звичайно, кошти розпилюються, бо там тендери дуже за завишеними цінами.
Дніпряни висловлюють свою незгоду та протест з діями депутатів Дніпровської міськради, які спрямовують кошти платників податків за власним розсудом. Більше того, третій апеляційний адміністративний суд своїм рішенням зобов'язав міськраду Дніпра та міського голову Бориса Філатова розглянути петицію містян про перерозподіл бюджетних коштів на користь Зе Се У. Цю петицію підписало більше трьох тисяч людей.
Я була на сесії міської ради, і вони не просто урізали петицію, яку ми робили, вони зробили новий документ, згідно з яким частково петицію навіть не розглядали, оперуючи тим, що тендери вже були проведені, хоча петиція з грудня місяця висить. Це, я вважаю, неповага до громади і порушення наших прав, а також законів України. І варто боротися за це і нагадати депутатам, що Ну, вже третій рік повномасштабної війни, час е, міняти пріоритети в сторону фінансування З С У, а не урізати їм бюджет, як вони зробили цієї сесії, мінус сімнадцять мільйонів. Ну, я вважаю, що це просто жахливо, що вони роблять.
Наш мер має розглянути петицію за законом, бо він не влада, влада є ми, і не він нами керує, ми наймали на роботу, і мер має виконувати думку містян, саме не сам він цар, так, а все ж таки прислухатися до своєї громади, яка його вибирала.
В першу чергу З С У! В першу чергу З С У! В першу чергу З С У!
Вікторія Галка, Віталій Шалдов, НовиниD один.